Доброго дня усім! Сьогодні коткуємо ячмінь, саморобний коток, зроблений із вазовських шин. Ну, є обзор на каналі, можете зайти подивитися. Коротше, хлопці, посіяв я цей огород кінною сівалкою. Ну, наймав людину. ДВшка двісті сорок чотири ремінний сіяв. А другий огород, ну, тільки приїхав ось. Деметра сівалка два і сім метра, МТЗюком сіяли. Часу немає, земля сохне, своїм трактором, ну, можна сказати, усю землю не посію, так як вона суха, а китайська сівалка глибоко не сіє. Зразу кажу по-чесному, як є. Тому ось так, дивіться, після сівалки, ну, не знаю, чи буде видно, чи ні. Ось так, дивіться, бачите, сівалка посіяла. О. А ось так вже виходить коткована земля. Це я фрезерував своїм мототрактором після фрези. Грудок немає. Як маленька грудка є, ось бачите, воно все розкладено як треба, загорнуто, все зерно, дивіться. Ось так. Зерна зверху немає, сівалка кінна непогано попрацювала. Так що якось так. Сівалка була анкерна, не сошникова, бо в Деметри то йдуть дискові сошники. Ось так виходить п'ятою передачею, друга повишена. Ну, понятне діло, якщо, якщо виходить рівна земля, немає, ну, рівчачків там туди-сюди, то понятно, що буде е, кидати то меншою передачею. Ну, якщо рівчаки є. Якщо немає, то п'ятою собі без питань. Він йшов би й шостою, але так як, ну, є, ось бачите, як десь, як після великого трактора десь брили, то трохи кидає, то лучше п'ятою собі помаленьку, не спіша і ось так. Земля більш-менш зараз розсипається така, ну, те, що треба для посіву. Передають дощик на днях, може й буде сніг там пишуть, але воно вже зерно в землі. Саме ячмінь, бо ячмінь його то треба зарані сіяти, бо як немає влаги, то діла не буде. Той зійде, той не зійде. Лучше десь ось дивіться, якась десь ямка, то дощ приб'є зерно. Я бувало сіяв китайською тею сівалкою, десь зерно зверху попадало, воно проростає після дощу і питань немає. Тому якось так, всім дякую за перегляд, сійте, сажайте і все буде Україна.